Всім привіт! Мене звати Влад, і я хочу поділитися враженнями про моє навчання в Академії I T LIFE Україна на курсі Q A. Ще минулого року я почав вивчати тестування самостійно. Дивився відео на Ютубі, читав книжки, статті, але мені не вистачало саме підтримки. Було багато питань, на які я не міг знайти відповідей, і це демотивувало, тому вирішив обрати навчання в академії. Розпочав із відвідування безкоштовного майстер-класу і згодом придбав повне навчання. Що було крутого? Повна навчальна теоретична програма, підтримка викладачів, практичні завдання, класне ком'юніті. Інколи було складновато від того, що досить багато нової інформації, але все вдалося вивчити. Вже під час навчання я намагався переглядати вакансії та розсилати резюме. І ще не закінчивши курс, мені пощастило знайти українську продуктову ай ті-компанію, яка була готова мене взяти на стажування. Зараз я продовжую працювати в цій компанії як Джун Q A, і я безмежно радий. Я бачу свій зріст та подальші можливості. Дуже дякую I T Life за допомогу в реалізації поставленої мети. Хто ще думає піти на навчання в I T Life чи ні, приймайте позитивне рішення. І ви не пошкодуєте. Академія дає сильну базу та знання, з якими реально влаштуватися в ай ті-компанію ще під час навчання.